Доброго дня, з вами Селевко Оксана Вікторівна, вчитель географії онлайн-школи. Людина здавна цікавилася зірками, небесними світилами, її тянули також таємниці земних надр, і зрозуміло, що вона фантазувала. Але так як розвиток сучасності дозволяє не фантазувати, а наводити конкретні показники, то ми з вами сьогодні пірнемо у підземне царство. Спробуємо довести склад внутрішньої будови Землі і таким чином охарактеризуємо на конкретних прикладах, що складається внутрі наша планета. Отже, темою нашого з вами сьогоднішнього уроку буде літосфера. Це внутрішня, це земна кора плюс астеносфера. Для того, щоб це визначити, ми з вами спробуємо цю таємницю сьогодні відкрити. Пройшло багато дуже часу, поки людина дізналася про надра Землі. Вона уявляла собі і у Древній Греції вірила в могутнього бога вогню Гефеста, його помічників титанів. Виверження вулканів вона пов'язувала з їхньою саме роботою, а, наприклад, древні римляни свого бога називали вулкан, і це спонукало, відповідно, відкривати ці таємничі надри, що ж там відбувалося, як змінювалося. Про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Хоча дані про літосферу не є старими, їм все ж близько 450 років до нашої ери, древній філософ Емпедокл висунув припущення про те, що внутрішні частини Землі знаходяться в розплавленому стані. Доказом цього він вважав діючі вулкани, гейзери, він загинув, вивчаючи Етну. Німецький дослідник Кріхер теж вважав ще в 17 столітті, що Земля є твердим тілом, величезні порожнини в неї всередині, і на його схемах уявного розрізу Землі порожнини були з'єднані між собою каналами, заповнені в глибині вогнем, ближче до поверхні водою і повітрям. І згодом ці популярні припущення виявились далекими від правди. Про те, що знаходиться всередині Землі, ми знаємо досить мало. Але найглибша, ось, наприклад, свердловина не досягла ще й 15 кілометрів, тоді як радіус Землі сягає 6 тисяч кілометрів. Якщо порівняти нашу планету з курячим яйцем, то ця свердловина навіть пробурила половину товщі шкарлупки. Навіть уявляючи Землю яблуком, ми з вами не проколюємо його тоненьку шкірку. То що ж виходить? Невже ми вивчаємо з вами те, що не можна довести науковцями? Виявляється, що ні. Хоча дістатися у глиб Землі неможливо через підвищення температури, кожні 33 метри вглиб температура Землі збільшується на 1 градус Цельсія. Проте досягнення у геофізиці сьогодні дозволили визначити внутрішню будову Землі. За допомогою сейсмічних хвиль поширюються хвилі з різною швидкістю в різних речовин. І геофізики на поверхні або на певній глибині здійснюють вибухи. Спеціалісти установлюють дуже чутливі прилади, які записують, з якою швидкістю поширюються коливання всередині Землі. І за цими записами визначають, які гірські породи знаходяться на глибині, адже швидкість їх коливання різна у різних речовинах. Роблять це за допомогою спеціальних таблиць. Завдяки геофізиці ми і не будемо з вами вивчати припущення, а говоритимемо тільки про факти. Спробуємо з вами зараз заглянути внутрі Землі, нашої планети Земля. Отже, дивимося. За схемою наша планета складається з ядра, яке ділиться на внутрішнє ядро і зовнішнє ядро, мантії і земної кори, яка в нижній частині має плавучу основу астеносферу, це верхня частина мантії. Отже, до глибин близько 30 кілометрів є перша товща – це земна кора. Складена вона переважно з піску, глини, вапняку, граніту, інших порід, які трапляються на земній поверхні. Ця товща носить назву земна кора, вона надзвичайно тонка, займає 1,5% всього об'єму і 0,8 маси планети Земля. Нижче, під земною корою, розташована найбільша частина планети, яка займає 4/5 її об'єму, це мантія, покривало, яка тягнеться майже на 3000 кілометрів. Перебуває вона у твердому стані, окрім верхньої частини астеносфери, в перекладі слабка куля. На глибині 2900-3000 км відбувається різкий стрибок у швидкості поширення хвиль і визначили, що там знаходиться ядро. Воно складене з речовин, які поводяться як рідкі або газоподібні. Таким чином ми з вами бачимо, що внутрішня будова Землі має наступні складові. Це ядро, ділиться на внутрішнє і зовнішнє за різними показниками складу тіла, газоподібне і рідке, мантія – найбільша частина внутрішнього об'єму планети Земля, астеносфера – верхня частина мантії і найтонкішу частину внутрішньої будови Землі – це земна кора. Кожен елемент має свою складову найбільше, які притаманні саме їм. Таким чином, літосферу, яку ми з вами будемо вивчати і розглядати, це і буде складати верхня частина Землі, кам'яна, яка найкраще вивчена людиною, і вона між собою пов'язує дві оболонки – верхню частину мантії астеносферу і, відповідно, всю земну кору разом. Звернемо увагу з вами на літосферу. Вона більш вивчена і саме для вивчення нам потрібна, оскільки знаходимося ми з вами на земній поверхні, на різних формах рельєфу, і спробуємо визначити, як вони утворювалися, які вони мають назви на сьогодні. Отже, товща земної кори неоднакова. Під високими горами вона складає 75-80 км, а під рівнинами 30-40 км. Тому її можна поділити на материкову океанічну, оскільки океанічна, яка знаходиться під океанами, вона ще й втрачає один шар гірських порід, немає гранітного, і таким чином її потужність буде складати 5-15 кілометрів. З типами земної кори пов'язані основні елементи – це гори, рівнини або глибоководні западини, жолоба, і таким чином це будуть характеризувати нашу з вами оболонку тверду, перву, яку ми починаємо з вами вивчати, літо. Розглянули внутрішню будову Землі, але дуже багато ще запитань важливих людству не відкрили. По-перше, людину завжди цікавило, чому відбуваються землетруси, де і як шукати корисні копалини, як рухаються материки і так далі, тому подібне. Весь цей сейф із літописом, він міститься закопаний глибоко від поверхні землі. Його вивчити значить отримати інформацію речовин і енергії земних глибин. Це велике досягнення, можливо, саме і для майбутніх поколінь, тому що передбачити на сьогодні землетруси, вулканізм так і не навчилися. Чи знаєте ви, що ми всі жителі нашої планети і України в цілому не усвідомлюємо, що плаваємо по пластичному океані на велетенському кораблі? Ці кораблі то поглинаються, то піднімаються вгору могутніми хвилями кам'яної маси. Всі вони живуть своїм життям і мало хто цікавиться, куди мандрує цей корабель. Ви скажете, що це вигадана історія, але розвиток науки дає можливість пояснити, чому, наприклад, біля Криму, на кримських скелях, деяких, які знаходяться дуже далеко від берега, знаходиться велика тріщин, або, наприклад, тут є залишки міста Херсонеса, який затоплений ще й частиною морською водою. Тобто сьогодні ми продовжимо розглядати літосферу, але звернемо увагу на те, що вона ще й поділена на величезні блоки. Ви вже побачили, що складається внутрі наша планета Земля. Тепер спробуємо з'ясувати, що вона утворює, які види руху відбуваються. Види руху відбуваються внутрішні, тому що відбуваються в надрах планети Земля. До внутрішніх процесів належать вертикальні і горизонтальні рухи земної кори, і таким чином вони ділять на розривні літосферні плити. Літосферною плитою буде величезна завтовшки до 100 кілометрів, яка складається з верхньої частини мантії і з материкової океанічної земної кори, величезні блоки земної кори. Межі між ними, ви бачите на карті, проходять у глибоких розломах, кожна літосферна плита рухається. До основних великих відносять найбільші це Африканська плита, Євразійська, Тихоокеанська, Північноамериканська, Південноамериканська, Індоавстралійська, Антарктична. До невеликих будуть належати плита Наска, Кокос, Карибська, Філіппінська і Аравійські плити. Джерелом будь-якого руху є енергія. Звідки ж береться енергія, що примушує літосферні плити рухатися? Де розташоване джерело цієї енергії? Учені вважають, що таким джерелом є внутрішнє тепло Землі, яке постійно приводить в рух речовину мантії, що у свою чергу приводить у рух частини земної кори. Отже, літосфера складається з окремих блоків літосферних плит, які перебувають у постійному русі. Рухи літосферних плит змінюють обриси материків. У 1912 році німецький геофізик Альфред Вегенер сформулював гіпотезу дрейфу материків. Він припустив, що в давнину обриси материків були зовсім іншими, ніж зараз. У 990-х роках було висунуто теорію літосферних плит. Вона спирається на положення гіпотези Вегенера і стверджують, що плити повільно рухаються 2-5 см на рік і переміщуються астеносферою. За доказами Вегенера, сотні мільйонів років тому на Землі існував єдиний велетенський материк Пангея, який був оточений водами океану Панталасса. Рухи літосфери призвели до розколу Пангеї на два материка Лавразію і Гондвану. З часом вони теж розпались на окремі ділянки і продовжуються рухатися, і сучасні материки змінюють свої форми рельєфу. Отже, материки постійно рухаються внаслідок того, що літосферні плити, на яких вони розташовані, плавають завдяки внутрішній енергії Землі по в'язкому шару астеносфері.
Далі ми з вами звернемо увагу на те, що літосферні плити виконують основні види руху. Основними видами руху будуть горизонтальні, вертикальні. Спочатку розглянемо горизонтальні види руху. Найзначніші вони є, тому що, рухаючись, плити можуть зближуватися одна з одною, сходяться, або розсуватися, або зміщуватися одна під одну. Якщо плити зближуються одна з одною, то відбувається, що її края зминаються в складки і на поверхні виникають гори. Наприклад, ось перед вами гірська система, яка утворена від зближення двох літосферних плит. Так виникли гори Гімалаї, наприклад, які знаходяться на стику двох плит. Якщо стикається материкова і океанічна плита, то пам'ятайте, материкова складається з трьох шарів гірських порід, вона більша, товща, океанічна тонша, вона занурюється під материкову і таким чином далі розплавляється в глибинах мантії. На материковій виникають гори, а вздовж узбережжя океану тягнуться або моря глибоководні жолоби. Це є горизонтальні рухи літосферних плит. Звернемо увагу на вертикальні рухи літосферних плит. Вертикальні рухи зумовлюються внутрішніми силами, вони повільно піднімають або опускають окремі ділянки земної кори. Так, наприклад, на території нашої планети Скандинавський півострів, він постійно піднімається на 1 см за рік, а відповідно море відступає. Як це можна довести? Про те, що піднімається ця частина, можна побачити про нашарування піску і глини і залишків морських організмів, які вже сьогодні залягають на висоті 150 метрів над рівнем моря. Тому ця територія колишнє дно морського басейну. Якщо ж, відповідно, відбувається опускання, ну, наприклад, територія сьогодні Нідерландів, вона опускається зі швидкістю 3 мм на рік, тому, відповідно, Північне море поступово наступає на суходіл. Жителі змушені себе захищати, вони споруджують високі дамби, греблі вздовж берега. Окремі ділянки вже сьогодні лежать нижче від рівня моря. У нас на території України найбільші підняття фіксуються в Кіровоградській області, на півночі Житомирської області, майже 9 мм за рік. А от узбережжя Чорного моря в районі Одеси опускається зі швидкістю майже 1 см на рік. Вертикальні рухи вони дуже-дуже повільні, але відбуваються постійно і повсюди. Охоплюють великі ділянки і супроводжуються відступом або наступом моря. Такі підняття з часом змінюються, і ці підняття називають вертикальними коливальними рухами. Звернемо увагу з вами ще про один вид горизонтальних рухів, такий як розсування. Коли плити розсовуються, то утворюються розломи. Найбільше їх видно на території дна океану, де земна кора найтонша. Розломлюється, розплавлена речовина мантії виходить на поверхню, піднімається з надр. Вона розташовується по краям плити, виливається, застигає, заповнюється простір між ними. Так відбувається нарощення земної кори, і саме в цьому місці є сенс шукати нові утворені гірські породи, які знаходяться посерединах океану. Переважно такі території називають серединно-океанічні хребти. Вони проходять і по дні Атлантичного океану, Індійського океану, Північно-Льодовитого. Отже, під океанами земна кора постійно оновлюється. Вони відбуваються дуже повільно, від 2 до 10 см на рік. Для людини зовсім непомітні, можна виявити за допомогою космічних знімків, які порівнюють з попередніми роками і фотографують Землю за допомогою штучних супутників Землі. Якщо звернути увагу на карту світу, то по окраїнам рухливих поясів саме знаходяться сейсмічно активні зони. Їх називають сейсмічними поясами. Вони простягуються переважно досить вузько і на багато тисяч кілометрів. На сьогодні сейсмічно активними зонами називають це Середземноморсько-гімалайський або Альпійсько-гімалайський пояс, ось він, і Тихоокеанський, який знаходиться навколо Тихого океану кільцем вздовж узбережжя Південної і Північної Америки, Євразії, островів Тихого океану і центральної частини Південно-Східної Азії. По материку Євразія проходить смуга сейсмічно активного поясу Середземноморського. Це найактивніші території, де літосферні плити стикаються, розходяться, де утворюється зона землетрусів. Переважно тут відбувається стикання або материкових, або материкових і океанічних літосферних плит. Як наслідок, ви бачите, що на дні океану, коли повільно рухаються і розходяться літосферні плити, утворюються серединно-океанічні хребти підняття, розломи, рифові утворення. Але на нашій планеті в межах кожного материка можна виділити дві складові частини. Тобто в межах кожної літосферної плити виділяється більш рухлива ділянка, це її окраїни, і більш стійка, це її центральні частини або інакше платформи. Порівняно стійка ділянка земної кори, і в основі платформи є кристалічний фундамент, який перекритий потужним осадовим чохлом. Таким чином, люди переважно селяться на платформах, тому що області складчатості – це в основному території, де земна кора складається в складки, зминається, і за рахунок цих складок є розриви, близьке залягання магми, яка під дією власної сили може відповідно утворити зону землетрусу, розривів земної кори, тому це найнегативніша територія для проживання людства. Таким чином, ми з вами бачимо, що це може привести до наступних наслідків розриву земної кори, зона сейсмічно активних територій. Ви бачите розлом земної кори на території траси, або також вилив магми на поверхню землі. Таким чином, ми з вами сьогодні розглянули першу тверду кам'яну будову нашої з вами землі. Тема була пов'язана з верхньою твердою оболонкою, це літосфера. Зрозуміло, що найактивніші зони, це вулканізм і землетруси, вони потребують нашого з вами ще вивчення, поширення основних форм рельєфу. Дякую за увагу. До побачення.